Себто презентує.
Привіт! З вами подкаст «Фінансова терапія»
З вами за мікрофоном Антон Ткачук, продюсер подкасту.
І Дарина Заржицька, продюсерка подкасту.
і співведуча Галина Тритяк.
І сьогодні ми зустрілися, щоб поговорити на тему е, Чорної п'ятниці. Як...
Не залізти в кредити <laughs> на Чорну п'ятницю.
Але перед тим в мене є до тебе питання, Галю. Яку ти любиш каву?
Я люблю просто чорну каву.
Дарину, а яку каву любиш ти?
Ну, я дуже логічно люблю ранкове дофіо. <laughs> Але я е, почала цей тиждень з того, що я записалася до стоматолога, і я подумала, що мені в четвер треба випити всю каву з корицею, яка <laughs> є в нашому прекрасному місті Львові. Але я собі так подумала, що може я заміню каву з корицею, щоб додати такого <laughs> більшого ефекту до цього всього, на новий десерт від Масло Том, де є кориця, де є маршмеллоу, гарбузові цукати. Крім того всього, Масло Том для всіх слухачів та слухачок подкасту «Фінансова терапія» робить спеціальну пропозицію.
Яку?
При замовленні товарів від Масло Том на суму більшу за триста гривень за промокодом SEBTOTOM ви отримаєте цей десерт з корицею в подарунок.
Клас. Я вангую, що тепер наступний тренд – це буде десерт по четвергах з корицею, бо кава з корицею, якщо чесно, я один раз для відео пробувала, <laughs> вона смакує так собі, і це буде новий класний замінник.
Ми тобі подаруємо цей новий десерт, і ти спробуєш і скажеш, по-перше, як тобі смакує, а по-друге, як воно сприяє фінансовим потокам.
Не просто так я запитував дівчат про їхній улюблений кавовий напій, тому що пити каву – це ритуал, який можна класно поєднувати з фінансовим плануванням або веденням обліку доходів і робити цей процес набагато приємнішим. І ще прикольніше доповнити його десертом від Масло Том. Ця інформація прозвучала на правах любові і реклами. А тепер повертаємося до нашої основної теми – про Чорну п'ятницю і знижки. Чи існують взагалі чесні знижки? І як їх шукати?
Я думаю, що існують. Насправді, деколи, звісно, виробникам вигідніше позбутися якогось товару, ніж тримати його на складі, і їм треба активізувати свої грошові потоки, так, для того, щоб їм поступали гроші, які одразу будуть йти в оборот. Тому впевнена, що дійсно десь колись можна придбати вигідно товар. Просто важливо, насправді, купувати те, що ти планувала чи планував купити і так без знижки, а коли воно зі знижкою, клас, супер. Я, до речі, до цих всіх грошових потоків і так далі, Колись чула в інстаграмі таке, що не можна купувати товари зі знижками, якщо ви працюєте над своєю фінансовою ємністю, бо так ніби ви намагаєтесь економити, а економія – це не про ем, як це, процвітання, розквітання і так далі. Ось тому товари зі знижками – це но-но-но. Але мені видається, що це не зовсім логічно, тому що якщо я і так, і так хотіла придбати це, а тут ще й класна вигідна пропозиція, супер, це навпаки, можна сказати, світ мені дає знак, що ось, бери, <laughs> купуй. А натомість, якщо людина дійсно на всьому намагається знайти знижку і тратить значно більше часу на те, щоб знайти ту знижку, ніж щоб нарешті придбати товар, от тоді я погоджуюсь. Тут вже треба працювати десь з фінансовим мисленням, з ставленням до грошей. Те, що я, наприклад, за собою помітила, я коли йду до дерматолога свого, то зазвичай в дерматолога можна придбати засоби одразу, які рекомендують. І раніше я думала, та ладно, потім десь в інтернеті знайду і замовлю. І це займало мені декілька днів, деколи товару не було в наявності, але я таким чином собі думала, що оптимізую цю витрату на декілька сотень гривень. І останнього разу, коли я була в дерматолога, і так співпало, звісно, що в мене закінчились майже всі засоби, і мені треба було їх поновити, то я вже без задньої думки одразу все на місці, майже одразу все на місці купила, а не шукала в інтернеті, бо я не хотіла просто на це тратити час, хоча розумію, що заплатила більше. А один крем, який можна придбати в аптеці, я все-таки не купила в дерматолога, думаю, та зайду в аптеку куплю. І його зняли з виробництва. І я тепер в жодній аптеці не можу його знайти. Тобто, якщо б я купила його там на сто гривень дорожче, я би не, я вже заходила, напевно, в п'ять аптек, я вже більше часу потратила на пошук того крему, ніж те, що я могла заробити, умовно кажучи, за цей час.
Ну, от, власне, я якраз хотів запитатися, чи не вигідніше все одно купувати одразу, тому що на це йде менше часу, який можна було би продуктивно використати на якийсь, на пошук додаткового доходу, чи на, не знаю, на класне відновлення, щоб потім мати сили і приймати адекватні рішення.
Це залежить, насправді, напевно, від масштабу покупки. От, наприклад, якщо потрібно придбати техніку, і ти розумієш, що на Чорну п'ятницю дійсно ти можеш її придбати зі знижкою, тоді, напевно, доцільніше все ж таки почекати, ніж купувати одразу. А якщо це мова йде про там крем, на якому ти зекономиш сто гривень, тоді, напевно, дійсно, в моєму випадку було би краще купити одразу і навіть потім далі за це не думати і не паритись.
Тобто, чи правильно я розумію, що, можливо, є сенс шукати покупки на Чорну п'ятницю від якоїсь суми, тобто, щоб це були тільки дорогі подарунки?
Я б не сказала, що тільки дорогі, але дуже важливо завчасно подивитись ці всі речі, скласти список, який ти плануєш придбати, переглянути ті речі, щоб розуміти, чи то дійсно знижка на Чорну п'ятницю, чи це просто заклеєний, переклеєний цінник жовтим чи червоним кольором, який насправді ніякої знижки не передбачає. Просто спочатку ціну підняли, потім її опустили і Це не зовсім, звичайно, хороший підхід, підхід, який використовують деколи продавці.
Ну, в мене заплановано з техніки, я хочу собі купити електронну книжку, і в мене на неї є банка, я там вже десь, не знаю, декілька місяців відкладаю. Я трошки подосліджувала це питання, і я от дізналася, що минулого року були дуже класні знижки на Амазоні, звідки можна замовити і привезуть через наші сервіси українські в Україну. І е, отам ця знижка, вона дуже відчутна, і, відповідно, я вже там собі чекаю, власне, що прийде оця чорна п'ятниця, я тоді замовлю і не буду перепл... ну, переплачувати, маючи таку можливість. Але от ще з знижками тут мені теж е, таке має спостереження. Останні роки я щось в, в нас це ігнорувала, взагалі цей день ігнорувала, особливо якщо говорити про торгові центри, тому що це дуже величезне скупчення людей і некомфортно ходити. Але я пам'ятаю, що ті роки, де коли я там десь ходила в магазин, то е, там воно все виглядало доволі так, от як ти кажеш, що просто переклеїли оці цінники. Але одного року я була в Нідерландах якраз в період Чорної п'ятниці, і там насправді навіть цінність цього дня дещо інша, тому що, от я пам'ятаю, там були магазини, де там мінус двадцять, мінус тридцять на все, і тільки в цей один день. І з одного боку, це ніби, може, чесніше щодо е, покупців, так, щодо аудиторії, але з іншого боку, мені здається, що коли м, ти маєш оцю знижку мінус двадцять на все, то, мабуть, спокуса вдатись до імпульсивної покупки вища. І от я тоді, я пам'ятаю, я мала буквально сорок хвилин в Гаазі, і я забігла в магазин, і я купила собі дві речі, і то була не найкраща покупка. Тобто так, я їх декілька разів носила, але то були такі неуніверсальні і речі не з мого стилю, і я думаю, що якби не було мінус двадцять, я б їх не брала.
Я думаю, що насправді на Чорну п'ятницю, напевно, є три такі найпопулярніші категорії, які люди купують. Можливо, і більше, але це техніка, це одяг або якісь товари, наприклад, для дітей, які давніше планували придбати, і подарунки, тому що в грудні в нас сезон подарунків, так, і на Чорну п'ятницю, в принципі, можна підготувати, щоб потім не літати як ошпарені по місту. І мені останні два-три роки в більшості випадків якраз на Чорну п'ятницю вдавалось придбати завчасно всі ті подарунки, які я хотіла, і це було супер рішення. Я не знаю точно, чи вдасться так цього року, бо в нас тепер змістився <laughs> календар, так? Ось, і тепер раніше подарунки треба буде дарувати, але я в основному все замовляла на сайтах, я не їжджу в торгові центри в ті дні, тим більше, що в нас тепер Чорну п'ятницю розтягнули на Чорну суботу, Чорну неділю, Чорний понеділок, а ще тиждень перед Чорною п'ятницею якісь теж починаються акції. Тому, насправді, дуже багато різних інструментів використовують продавці. І для того, щоб максимально уникати таких імпульсивних покупок, варто підготуватись до цього дійства завчасно.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Чи справді імпульсивні покупки – це щось дуже погане? Бо я розумію, що можна собі просто там запланувати певну суму грошей, яку ти хочеш просто випустити на імпульсивні покупки. Як це може працювати?
Та, сто відсотків. І взагалі, мені здається, дуже багато людей, вони е, трохи розчаровуються в фінансовому плануванні. Поясню чому. Коли ти не плануєш, то в тебе ніби завжди є якась вільна сума грошей, яку ти можеш потратити. Тобі здається, що ти можеш і то, і то, і то купити. Потім, коли ти починаєш планувати, ти розумієш, що в тебе часто ніякої вільної суми грошей нема, тому що в тебе планується ота витрата, і ця витрата, і на це було би добре відкласти, і на це було би добре відкласти. І я вже неодноразово на консультаціях стикалася з таким запитом, а де ж ті вільні гроші? <laughs> Ну от ніби в кожного з нас мають бути якісь вільні гроші. Я на свої вільні гроші відкладаю окремо, ну тобто для того, щоб в мене була певна вільна сума на банці, яка не має цільового призначення, яку я можу використати на те, що мені захочеться. І так само кожного місяця закладаю певний бюджет на імпульсивні покупки, скільки можу потратити взагалі, не задумуючись, і в різні місяці це будуть дуже, насправді, різні витрати. Тому я точно за те, щоб не відмовлятись повністю від імпульсивних покупок, вони точно мають бути, бо я тоді не розумію трішки сенс, для чого нам заробляти гроші, якщо ми не можемо просто спонтанно і піти щось купити. Так? Тобто мова не йде про те, щоб кожна покупка має бути супер обдумана і усвідомлена, але просто дуже важливо, щоб ті імпульсивні покупки приносили радість, щоб ми не перекривали ними якийсь емоційний голод з іншої сфери.
Я б ще сказала, що в нас зараз є такий феномен, феномен як імпульсивні донати.
Угу.
Це теж, мені видається, що для категорії людей, от я зрозуміла, що в мене, мабуть, зараз трохи менше якихось імпульсивних покупок, але в мене є імпульсивні донати, і е, ну, мені видається, що це теж такий хороший спосіб, <laughs> як витрачати гроші, запланувавши теж ці витрати. І ти в одному з епізодів якраз про то розповідала. Хто не слухав, то пошукайте, він десь так і називається «Як донатити правильно», чи щось в тому дусі.
<laughs> Ну, насправді, звісно, імпульсивні донати – це, напевно, похвальніше, ніж імпульсивні покупки, які не приносять радості, так? Тому що тут точно ті гроші підуть на користь. Головне, щоб від цього не страждала фінансова безпека людини. Донатити можна різні суми, Будь-який внесок він є важливий, тому якщо хочеться підтримувати кожен збір, який ти бачиш, клас, але це можна робити для відчуття своєї залученості навіть якимись там десять-двадцять гривень, так, і вони все рівно враховуються. Останній збір, який ми закривали, найменший донат, який ми побачили, це було сімдесят одна копійка. Але все рівно п'ятсот тисяч, які зібрали, ця сімдесят одна копійка потрапила.
Давай поговоримо про математику. Скільки взагалі можна витрачати на подарунки, зважаючи на свій бюджет? Чи є якась взагалі формула?
Напевно, десь в якійсь книжці точно написано, що десять відсотків <laughs> можна витрачати на подарунки, але я завжди за те, щоб краще відштовхуватись від вашої поточної ситуації. Якщо у вас, не знаю, ювілей в якоїсь близької людини, і ви хочете купити більш вартісний покупок, ніж якийсь відсоток від вашого доходу, і це дійсно для вас така дуже бажана штука, тоді, звісно, що тут не варто орієнтуватись на якісь загальні рекомендації. Та точно те, що б я радила, якщо у вас стаття подарунків забирає значну суму видатків, і якщо на подарунки іншим витрачаєш більше грошей, ніж на себе, то тут я б точно собі задала питання, чому так? Чому так відбувається і що я хочу тими подарунками сказати, чи я десь не починаю біситися за те, що я комусь щось подарувала, а мені не хватало тоді грошей на мене, чи дійсно це для мене такий пріоритет. У мене, наприклад, була недавно така ситуація, що я побачила, що на подарунки іншим я потратила більше, ніж на свій саморозвиток, і я розумію, що якщо б мені задали питання, що для тебе пріоритетніше саморозвиток чи подарунки іншим, я б сказала саморозвиток, але мої цифри показують інакше. Тому мені подобається вести облік, займатися плануванням, бо якраз на основі тих цифр можна приймати такі різні рішення, і ти бачиш реальну картинку. Не те, що ти б хотіла, щоб здавалося як, а те, що реально відбувається. Щодо, можу поділитися своїм досвідом, що мені допомагає оптимальніше ставитись і до імпульсивних покупок, і, зокрема, наприклад, витрат на Чорну п'ятницю. Не секрет, що ми живемо в такому споживацькому суспільстві, так? І нас максимально зі всіх сторін стимулюють до того, щоб витрачати гроші, брати кредити. До речі, про кредити в Сполучених Штатах до грудня наступного року є певний відсоток людей, мені здається, тринадцять відсотків, але я можу помиля-, помилятися. Тобто є частина людей, які беруть кредити на подарунки, і до грудня наступного року вони не встигають закрити ті кредити. Тобто ти <laughs> купуєш річ на один день і потім цілий рік за це розраховуєшся.
Е, так ось, якщо повернутися до мого прикладу, то по одягу супер мені допомогла робота стилістом. Це топ. Ну, це одна з найкращих послуг, якими я скористалась. Це може здаватися, що це щось на багатому, <laughs> на мові кави з корицею, але насправді я запланувала перший раз роботу стилістом, коли мій дохід був, не знаю, там в п'ять разів, якщо не більше, менше, ніж зараз. І я до нього готувалася декілька місяців, відкладала. Тобто це не була якась штука така, де я написала і вже завтра пішла на шопінг. Мені, в мене був закладений бюджет, він був значно менший, ніж зараз, але я розумію, що в мене взагалі нема потреби на Чорну п'ятницю зараз купувати якісь речі, та й в принципі не на Чорну п'ятницю, а просто в якісь інші дні. Тобто я там недавно була в Києві, чи коли я там їжджу в якусь подорож, раніше всі мандрівки, та як, наприклад, Оля Вінтонік розказувала в «Немало дівки клопоту», що постійно мандрівки супроводжувалися якимось шопінгом. У мене абсолютно так само. Зараз мені навіть лінь ходити по тих магазинах і щось вибирати, якщо мені не критично щось потрібно, тому що я розумію, що в принципі в мене все є. Тому навіть якщо там немає можливості або немає бажання шопінгу стилістом, принаймні зробити розхламлення. <laughs> І тут варто послухати якраз останній випуск дівок, де вони діляться своїм досвідом. Точно варто перед тим, як робити якісь такі масштабні покупки, бо може у вас якась річ є, а ви забудете і купите ще там якусь десяту футболку. Ось, друге, що мені дуже допомагає, це завчасно подивитись на сайті, що де продається, для того, щоб потім на це не витрачати багато часу, щоб подивитися розмірну сітку, от якщо я планую подарунки, так, для того, щоб цей шопінг пройшов максимально швидко. І якщо потрібно десь зареєструватись, зареєструватись, так, тому що на Чорну п'ятницю онлайн теж швидко все розмітають по розмірній сітці, і може бути таке, що ви щось хочете купити, а вас просять ще там заповнити якусь анкету, і вас це займає час. Тому там завчасно ці всі нюанси переглянути. Якщо ви замовляєте через, наприклад, Нову пошту Global, це не рекламна <laughs> інтеграція, але могла би бути, то так само там зареєструватись, дізнатись ці всі деталі, як це відповідно замовити. Якщо ви хочете замовляти через якісь інші сервіси, відповідно теж, тобто максимально підготуватися до цього і виділити собі певний бюджет на дійсно щось таке, що може позапланове, але вам сильно захотілося, і купити. І що ще класно допомагає, це суму знижки одразу відкласти, щоб не було спокуси, от я вже стільки класного накупляла на знижках, можна ще і то, і то, і то купити. Коштували там, наприклад, джинси тисячу гривень, ви купили їх за сімсот, триста гривень зразу відкладіть.
Я хотів ще запитатися, якщо, наприклад, ну окей, в мене нема зараз річного планування, але от Чорна п'ятниця вже скоро-скоро. Якщо можна якийсь такий План собі накинути, як поводитися в Чорну п'ятницю, не маючи річного планування зараз.
Ну, може, тобі нічого не треба. <laughs> Тоді просто хай буде це не чорна п'ятниця, а звичайна п'ятниця.
Але в мене є відчуття, що от Чорна п'ятниця – це якась можливість, яку я можу втратити. Розумієш, в мене є цей, є це фомо, що типу, от я, ну, щось не зможу купити класне за знижкою.
Фомо.
Це питання до терапевта. <laughs>
На, на іншу терапію. <laughs> Зараз дуже класний час спробувати собі щось розпланувати, бо це кінець року, можна підбити якісь, можна починати підбивати якісь підсумки, думати, що ти хочеш наступний рік. Хоча може здавати, що зараз дуже складно щось планувати, але ну, в таких умовах ми живемо, так що треба до них пристосовуватися, адаптовуватись. Ось, ем, мені складно, ну, то, я би точно не радила купувати просто заради того, щоб купити. Тому що це потім ця річ може не використовуватись, думаєш, для чого були потрачені ці гроші, це додаткові якісь додаткові засмічення екології, якщо воно потім не використовується. Тобто купувати просто, бо чорна п'ятниця, треба щось купити. От в мене такий був перший досвід моєї чорної п'ятниці, коли не було онлайн такого шопінгу, і ми їхали в Кінг-Крос, я пам'ятаю, з сестрою вночі, бо то реально було, чи то, та, то здається, на чорну п'ятницю було, типу нічні якісь знижки чи щось таке. Е, ось, і була величезна пробка, була ну, страшна хмара людей, були якісь невідомі, незрозумілі товари на знижках. І в результаті на наступний день, в суботу в день, були ті самі знижки. Питання, чого було пхатися вночі в той Кінг-Крос, не знаю.
Ем, я ще це не зовсім до сфери покупок, але мені здається, що це така рекомендація, яка теж тут може спрацювати. Я недавно е, читала, є автор книжки «Кради як митець» Остін Клеон. Він веде дуже класний блог, і минулого тижня він писав про силу «ні». І от він е, ділився практикою, яка йому дозволяє відмовлятися від якихось пропозицій, там, взяти участь в конференції і так далі. Мені здається, що можна подібно собі спроєктувати на покупки. Він каже, що в нього принцип такий: чи зробив би я це завтра? От, наприклад, мені пропонують там конференцію через місяць, а я ставлю собі питання, чи не пішов би я завтра на футбольний матч своєї доньки, щоб взяти участь в цій конференції? Чи скасував би я всі свої плани на завтра, щоб взяти участь, виступити там, де мене запрошують? І якщо я розумію, що відповідь так, то я беру участь, я погоджуюсь. Але якщо я розумію, що я би свої завтрашні плани не змінював заради такої можливості, то я від неї відмовляюсь. І мені здається, що от з цими покупками в Чорну п'ятницю, звичайно, на нас давить те, що ми розуміємо, що це знижки, і інші можуть розкупити те, що нам здається, нам хочеться, але якщо ми десь там відкладемо в якийсь список оцю покупку, яку би нам хотілося зробити, а потім погуляємо годинку. Хтось їй може вже купити цю річ за нас, а може й не купити, але ми за годину можемо обдумати, а чи настільки там, не знаю, потрібна мені та нова тарілка, як мені це здається от в цю хвилину зараз. У мене нещодавно був такий випадок, що я е, вирішила, що мені треба трішки краще підготуватися до можливих блекаутів, і я собі замовила ліхтар, я собі там замовила ще гірлянду, і це речі, які я розуміла, що вони мені дійсно потрібні, бо вони, ну, додаватимуть якогось настрою, коли буде темрява. Але я так само замовила ем, павербанку, таку ем, потужнішу, яка там набагато зарядок і так далі. І е, чомусь мені не оформилось замовлення. І, відповідно, вона мені не приїхала. І пройшло буквально декілька днів, і я подумала, а класно вийшло, бо насправді вона мені не потрібна, в мене немає такої потреби. І тому оцей метод перечекати, <laughs> мені здається, що він дуже дієвий.
Та, насправді, з покупками це задати собі питання, а я б це купила за повну вартість, якщо б не було ніякої знижки. Якщо так, супер, окей, купуйте. Якщо дійсно це вписується в ваш бюджет. Якщо ви розумієте, що ні, тоді ну, для чого вам ця річ, навіть якщо вона зі знижкою.
Амінь.
<laughs> Це правильне слово.
Я думаю, що на, на, на цьому ми тему Чорної п'ятниці можемо згортати. І я хочу підсумувати, що справді плануйте собі е, покупки, плануйте собі ваші бажання, формуйте їх заздалегідь. Ось, мені ще, зокрема, дуже сподобалась твоя теза про те, що якщо ти бачиш щось на знижці, ти ніби купуєш це за знижкою, а потім ніби цю суму, на яку знизили, ти собі кладеш у збереження. Це дуже прикольний.
Або задонатити.
Або задонатити, або задонатити.
Теж дуже класна ідея.
Е, там.
Ще останнє, що я хочу сказати, що точно не варто робити ці покупки в кредит. Воно не має сенсу. І, і брати різні розтермінування на покупки на Чорну п'ятницю, це теж не має сенсу, тому що у вас просто насправді нема грошей, щоб це купити. Навіть якщо це зараз супервигідна якась пропозиція, все рівно у вас нема грошей, щоб це купити. Можливо, є якісь виключення, не знаю, вам затримали заробітну плату, і ви знаєте, що завтра вам гроші прийдуть, а завтра вже тої пропозиції не буде, а вам цю супер, цю річ супер треба купити. Тобто я не сперечаюсь на рахунок того, що бувають якісь виключення, але в більшості випадків це не та історія, тому пам'ятайте, що є ваші гроші, а є гроші банку. Ось. Щоб не було такого, як в американців, що потім до наступного грудня ти розраховуєшся за минулорічні покупки. Всім вдалих фінансових рішень, класного шопінгу, усвідомленого і приємного.
І пишіть в коментарях, що ви накупили на Чорну п'ятницю.
Купуйте Масло Том.
<laughs> І на чорну п'ятницю, і без чорної п'ятниці.